Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Так, шановні гості, добрий день, підписники мого каналу. Ось буду пробувати тягнути колодочку своїм самокльопом. Колодочка раз, два, три, 4 метри. <laughs> Будемо пробувати, як вона, як він поволочає. Думаю, щоб трошки підняти, думаю, може, поволокти він би поволік. Поміняв йому трошечки, не спускала в мене помпа. Ось поставив, то став краще тягнути, нормально, ще побачу потім. Ну, зараз будемо цепляти, цеплю і потім вже покажу, підніме, поволоче чи ні, чи да. Дід несе ланцюги, зараз ми пробуємо. Так, ну що ж, ось ми <laughs> переволокли. Колодка в другому місці. Переволокли нашим малюком. Ось так він тут стоїть, трошки я його приокрив. Поміняв оцю помпочку, там, оцю нижню. Вона від Т-150, а там дзвонив до топливщика, яка підходить, я поміняв, була одна, я поміняв. І став набагато лучше волокти. Десь вона пропускала, бо сюди вибігало масло з соляркою. Я поміняв, все чітко, і зразу друга робота почала. І краще тягнути почав. Ось ще мене питали, чому руль бігає. Ось воно в мене було просто на болтах. І воно тут йобкалось туди-сюди. Я все заварив, пішов до чоловіка з полуавтоматом, він мені тут заварив. І вже трошки краще. Дав дідові телефона, сказав, будеш знімати мене, як буду тягнути. Ну, а дід щось нажав, мабуть. І дорога <laughs> не вийшла, як тягнув. З місця зразу зірвав колодку, потім я зупинився, мабуть, став на травичці, почав буксувати тим колесом. У мене стоїть насос НШ-10. Ось він стоїть тут. І я там пише, вроде бы, вход тудою, виход сюдою. Я поставив, а він, мабуть, крутиться в другу сторону. Може, хто знає, чи можна поміняти просто шланги, чи треба міняти там щось місцями всередині. Мені казали, що треба там всередині щось міняти.
Може, хто знає, напишіть. Чи треба, чи просто шланги поміняв і він як вліво крутить, правий наліво, лівий направо. Ну, поки бо трошки слабовато піднімає, хотілося б скоріше. Ну, піднімає і цю колодку навіть чуть-чуть підняв. Вона там дебела, така 4 метри длини, 60 в діаметрі, як мінімум, 60 може більше. Ну, піднімала навіска, ну, паршивато. Я чуть-чуть її підняв над землею і я дав газку і погнав. Ну, це рушив трошки, зупинився, потім рушати на травичці. Він почав буксувати, зараз покажу де. Так, ось тут він зі цього от слід нормально, протектор ось потягнув, тут я зупинився. І вже як рушав, вже почав буксувати. Я трошки назад здав, чуть-чуть приподняв колодку і пішов ось собі далі, без проблем поставив на місце. Так, не зняв, вибачаюся, ну так вийшло. У мене ще є всі дві колодки. Я буду перетягувати, зніму. Діда навчу вже, буде все. Оператор то що треба. І покажу. Колодки буду різати сам штілем. <laughs> У мене штіль 18 чи 180, як правильно, там не знаю. Я вже такі колодки різав, трошки грубші. Два роки назад вроде би. Получилось непогано. Ну, цей раз я вам поріжу, то покажу. Буду різати, то покажу, як воно виходить. Спеціальна насадка, профільна труба. І погнав. Ну що ж, дякую за перегляд. Ставимо лайк, кому сподобалось відео. І підписуємося на канал. Ну і до наступних зустрічей на каналі. Все буде Україна!